Сьогодні говоримо про прожитковий мінімум. Чому ми миримося з тим, що живемо в паралельних реальностях, одна з яких не існує взагалі? Чому прожитковий мінімум у нас значно менше, ніж та сума, на яку реально може прожити людина? І поговоримо про те, яким чином це змінити і які вже пропозиції подані. Розпаковка прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум – це соціальний стандарт, який існує в нашому законодавстві відповідно до статті 46 Конституції України. В 1999 році був прийнятий закон про прожитковий мінімум, і перший прожитковий мінімум був прийнятий на 2000 рік. Прожитковий мінімум – це соціальний стандарт, який визначає мінімальну кількість продовольчих та непродовольчих товарів, які забезпечують нормальне існування людини. Безперечно, прожитковий мінімум задумувався як реальний прожитковий мінімум. Однак протягом нашої історії було декілька періодів, коли прожитковий мінімум не переглядався, не індексувався на відповідну інфляцію. І найбільшого удару про прожитковий мінімум було завдано в 2014-2015 роках під час кризи, яка мала місце. Велика інфляція не була врахована в показниках бюджету на відповідні роки, і прожитковий мінімум став значно відрізнятися від реального фактичного прожиткового мінімуму. На сьогодні він відрізняється майже втричі. Іншими словами, в законі про державний бюджет на 2005 рік ви можете знайти прожитковий мінімум в розмірі 2900 гривень. Держава фактично стверджує, що на ці гроші людина може фізично проіснувати протягом одного місяця. Безпідставність цього твердження зрозуміло всім, адже навіть сама держава, рахуючи фактичний прожитковий мінімум, визначає його майже утричі вищим. При тому, що формула обрахунку фактичного прожиткового мінімуму також викликає дуже-дуже багато питань. Так званий споживчий кошик складається з таких товарів, які повинні використовуватися протягом такого строку, що це іноді шокує. Наприклад, два костюми або дві сукні жінка повинна носити 7 років. Або одна подушка повинна використовуватися людиною протягом 15 років, а настільна лампа протягом 25 років. При цьому в споживчому кошику відсутні абсолютно сучасні витрати людини на комп'ютери, на гаджети чи на інтернет, і він побудований ще на потребах з десь середини 90-х років.
Прожитковий мінімум є наскрізною категорією, до якої прив'язано більше 150 різноманітних виплат. Це і заробітні плати або утримання суддів, прокурорів та інших посадових осіб. Це і пенсії, це і соціальні виплати, і навіть штрафи також прив'язані до прожиткових мінімумів. Тому якщо держава в бюджеті на той чи інший рік рухає прожитковий мінімум у бік збільшення, це тягне за собою каскадний ефект збільшення державних видатків у всіх або майже всіх галузях соціального та не тільки соціального життя. Саме тому будь-який перегляд чи реформа прожиткового мінімуму викликає стільки питань. І саме тому він на сьогодні є настільки неадекватний реаліям. Ми робимо вигляд, що в нашій країні прожитковий мінімум існує, ми робимо вигляд, що ми займаємося соціальною політикою в нашій країні, а насправді ми вдаємо, що займаємося соціальною політикою. І люди на собі не відчувають, або по-іншому скажемо, навпаки, відчувають наше ставлення саме в тому розмірі, в якому встановлений прожитковий мінімум. В той же час за кордоном до прожиткового мінімуму підходять по-різному. Є країни, і їх більшість, де прожитковий мінімум не існує взагалі, а прожитковий мінімум існує переважно в країнах Центральної Європи. І навіть якщо говорити про країни Центральної Європи, то також підходи до цієї категорії є доволі різними. Наприклад, в Польщі існує біологічний прожитковий мінімум та соціальний прожитковий мінімум, який є більше біологічного і передбачає задоволення не тільки біологічних потреб людини. Якщо говорити про загальний європейський підхід до прожиткового мінімуму, то замість цієї категорії в Європі використовується категорія мінімальної заробітної плати. І я вважаю, що це абсолютно правильний і доречний підхід до соціального забезпечення. Адже мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум та неоподаткований мінімум повинні бути в рівних сумах, які повинні відповідати реаліям. І тільки такий підхід дозволить нам реально забезпечити потреби соціально незахищених верств населення. Водночас я як професіонал розумію, що не можна просто встановити на рівні закону якусь цифру, і ця цифра буде реальною сумою, яку люди отримають на руки і задовольнять свої потреби. Безперечно, необхідно для цього спроможності для фінансування відповідних видатків держави. А ми не спроможні на сьогодні урівняти і мінімальну заробітну плату, і неоподаткований мінімум з реальним тим мінімумом, порахованим на реальному споживчому кошику, як це і, власне, повинно бути, як це є в європейських країнах. Саме тому це необхідно зробити в декілька кроків. Перше, ми повинні відв'язати прожитковий мінімум від більшості інших непритаманних йому виплат. І законопроект про це ми з колегами в липні цього року вже подали до Верховної Ради. Друге, ми повинні обрахувати реальний прожитковий мінімум, який повинен базуватися на реальному споживчому кошику. І чесно сказати людям, що прожитковий мінімум є саме такий. Ми повинні осучаснити споживчий кошик. І третє, ми повинні чесно сказати людям, що з наступного року ми не зможемо забезпечити реальний прожитковий мінімум. Але точно, якщо використаємо всі ресурси, всі резерви, зможемо це зробити у 3-5-річній перспективі і довести відповідний графік до людей. А якими ж є резерви на підвищення прожиткового мінімуму? По-перше, у середньостроковій перспективі це детінізація. 800-900 мільярдів гривень на сьогодні податками лежить в тіні. І ми повинні детінізувати економіку, забезпечити рівні правила гри для всіх і за рахунок цього зібрати до бюджету додаткові ресурси, які спрямувати на соціальне забезпечення людей. Друге – це економія, бюджетна економія видатків. Фіскальна цензура, яку ми повинні увімкнути врешті і забезпечити, аби кожна копійка з державного бюджету використовувалася ефективно. І у нас не було б таких зауважень від Рахункової палати, які ми отримуємо щороку щодо неефективного використання бюджетних коштів. І третє – це, безперечно, у середньо- і довгостроковій перспективі це створення умов для бізнесу, аби бізнес розвивався, створювалися робочі місця, збільшувалося ВВП, і на цій базі, збільшуючи в тому числі і податки, ми могли б забезпечити соціальний захист нашого населення. І навколо цього ми повинні об'єднати зусилля, і навколо цього не повинно бути жодних суперечок. Ми всі свої зусилля повинні спрямувати на те, аби підвищився прожитковий мінімум, підвищилися пенсії, підвищилися мінімальні зарплати, і на цій базі Україна рухалася би в напрямі Європейського Союзу.